Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі про парфумерію. Сьогодні вирішила записати невеличке відео, воно буде коротеньке, тому що буде всього чотири аромати, про які я хочу поговорити. Це новиночки в моїй колекції, і вони новиночки, в принципі, у бренд, у брендів, про які я буду казати. Розпочнемо одразу з першого аромату. Вони всі у мене в форматі або відливантів, або пробничків, тому що всліпу я дуже рідко купляю аромати, навіть якщо я бачу по піраміді, що, скоріш за все, мені сподобається аромат, я ніколи не візьму його в повному форматі новий однозначно, і навіть у залишку флакону, там скільки б не залишилося, все одно не візьму. Я спочатку його спробую, або піду в магазин десь спробую, нанесу на себе, поношу, або візьму там п'ять мілілітрів, три мілілітри, скільки там можливо взяти, купити, спробую, і вже потім буду думати про те, щоб купити флакон. У мене насправді дуже багато таких хотілок, які я вже декілька років обожнюю і бережу в пробничках, і все ніяк не можу купити флакони. Щось, якісь там дуже багато, дуже давно в мене лежать в списку, що придбати треба в флаконах. Якщо вам цікаво, які в мене такі пробнички, які я бережу і хочу офлаконити, я запишу невеличке відео і на цю тему. Покажу вам всі пробнички, які в мене є, і зверну увагу на ті, які я дуже хочу сильно придбати у форматі флакона. Тож розпочнемо. Перший аромат новенький у бренді і новенький у мене – це аромат Amouage Guidance. Я зовсім не фанат бренду Amouage, це взагалі не мій аромат, перепрошую, не мій бренд, тому що там дуже багато білих квітів, я їх не люблю, і скільки б я не підходила до полички Amouage, що я тільки не пробувала, мімоза, там, тубероза взагалі, тубероза – це нота, від якої мене воротить. Все в них про білі, про білі квіти, все в них про східні такі аромати, які мені зовсім не відображають мене і вони мені не подобаються. Але чому саме я взяла ось цей аромат? По-перше, це новинка і новинка, яку для бренду створив Квентін Біш. Якщо ви дивилися попереднє моє відео, ви знаєте, що я його номер один фанат. І мені було дуже цікаво, що ж він таке створив для цього бренду, тому що бренд східний і Квентін Біш зазвичай робить такі сучасні, незвичні аромати, які задають тренди, яких раніше ні у кого ніколи не було. Наприклад, той самий Ганімед і далі Енцелад, вони зовсім не схожі на інші парфуми, він як е, вносить їх в моду. І мені було дуже цікаво, що він створив для такого бренду, як Amouage, у якого, ну, я б не сказала, що в них якісь е, трендові аромати е, незвичні. Там просто е, такі дорогі аромати, дещо переоцінені. Е, і я подумала, хм, ну, спробую, що ж він таке для цього бренду зробив. І подивилась піраміду, ну, начебто симпатична піраміда і компоненти, які мені сподобалися. Коротше, я взяла п'ять мілілітрів, всліпу, е, спробувала. Що я хочу вам сказати, що Amouage таки не мій бренд, навіть якщо аромат створив Quentin Bisch. Це не жахливо, зовсім не жахливо, але мені це складно було б носити. Я все ж таки почекаю, коли стане трошечки холодніше. Можливо, він сяде і розкриється краще, коли настане час носити пальта і светри. Тому що зараз в Одесі тридцять перше жовтня і е, спекотно. двадцять градусів. Я не пам'ятаю такої осені, щоб аж до кінця жовтня було так спекотно. Я вже чекаю носити всі мої парфуми, які я ношу в холод, і ніяк не можу дочекатися. Повернемось до аромату. Е, він дорослий, він не молодіжний, він не дівчачий, він жіночий, спокійний, дорослий аромат. Я не впевнена, що все ж таки він на мене сяде, можливо, я його віддам або продам, або він просто буде у мене лежати, як для колекції підійти понюхати. Стосовно піраміди. Е, тут в верхніх нотах є груша і є лісовий горіх. Ось груша відчувається, і вона така цікава. Якщо не бачити піраміду, я б, я б її там не знайшла сама, мій мозок би не, не, від, не віднайшов там грушу. Але коли я вже знаю, що вона там є, то ось спочатку вона відчувається. І вона, вона дюшесова, але не супер солодка. От ось, ну, вона, вона цікава. І він дійсно горіховий, і він такий вершковий, ну, трошечки важкий. В ньому там в середніх нотах є троянда, є шафран, жасмин, ось те, що полюбляє бренд Amouage. В базі тут сандал, ваніль і деревинні аромати. І що я хочу сказати, що ось коли з ним трошечки походиш, іноді відчувається як енцелад, якщо ви його пробували, там такий ревінь, дивнуватий цей аромат енцелад, і ось, ось цей, коли наносиш, трошечки він розійдеться, і він трошки нагадує енцелад. Якщо вам подобається ось таке направлення, можете придивитись до цього аромату.
Все ж таки, е, трошечки він як, як груша, грушевий сидр, така трошечки алкогольність, наче в ньому є, як він одночасно і вершковий, і одночасно не гостренький, а знаєте, як е, пузирики в ньому такі є, як грушевий сидр трошечки. Коротше, поки що це для мене загадка, поки що я його не розносила, все ж таки чекаю светри, буду пробувати. Придивіться, якщо вам подобається груша, якщо вам подобається енцелад, і... Але майте на увазі, що він такий дорослий, серйозний аромат, не бабусин, звичайно, але й не дівчачий, тобто ну, специфічний, не для всіх однозначно. Це перший в моїй колекції Amouage, і я щось думаю, що і останній. Все ж таки не мій бренд, скільки б я до нього не підходила, не подобається мені. Ну, таке буває, у всіх різні, різні смаки. Це не моя історія. Далі я хочу поговорити про новиночку від бренда Matiere Premiere, яка мені дуже сильно сподобалася. Я ношу вже другий день і не знімаю, і не можу поки що зупинитися, тому що це Matiere Premiere Vanilla Powder. Наскільки я бачила, небагато де ще стоїть цей парфум в магазинах, небагато де його можна спробувати. Але я його відірвала, три мілілітри, я собі взяла. Ну, який він красивий. Ну, дуже мені подобається. Так, це ваніль номер триста сорок п'ять в моїй колекції. У мене дуже багато ванілі, і я навіть знімала ролики окремо, шортс окремо про ванільні аромати. І ось ще один в моїй колекції з'явився. Ну, тут три мілілітри, скільки там, ну, я, так як я користуюсь багатьма ароматами, то це в мене надовго, але... Ну, ви знаєте, я б залюбки взяла б залишок у флаконі. По-перше, мені подобається, як виглядає флакон цього бренду. Вони однакові, прозорі, стильні такі флакони. Я б його взяла, а, до речі, в них є не тільки великі сто мілілітрів там, чи п'ятдесят, я не пам'ятаю, а в них є ось такі масютки фірмові, не пам'ятаю, скільки там мілілітрів, але точно знаю, що вони є. І, ну, це гарний варіант, коли вам не треба великий флакон. Я люблю, коли бренди роблять невеличкий об'єм, і познайомитися можна, і якщо у вас велика колекція, ви собі берете не ось такі пробірочки, а офіційний малесенький флакончик. Це я дуже люблю, коли бренди так роблять. А, так, що тут по піраміді, чим воно пахне? Воно пахне ваніллю. Але, ну, скільки б я ванілі не пробувала, вони всі різні. Дійсно, вони всі різні. Тут е, піраміда дуже проста, ваніль, е, кокосова пудра, пало-санто, білий мускус. Ось цей мускус, він дуже відчувається. Е, мускус і ваніль. І я б сказала, що він Має таку нотку, ну, не кірки, ну, мускуси, якщо ви, якщо ви пробували кірки і взагалі аромати Тіціано Теренці, то у них є така нота мускуса, яка дуже багатьох е, бісить і сверлить. Це мускуси їх фірмові. Тут відчувається, що мускус є, але він не такий агресивний, як у Кірки та Тіціано Теренці, він ніжний, але він відчувається. І в холоді він розкривається, і дуже класно цей мускус працює разом з ваніллю. І е, я б сказала, що тут є трошечки нота, я їх називаю бакарина, бакара, бакаринова нота. Ну, начебто ось щось в такому направленні. Воно як ваніль, але воно таке сучасне і стильне. Вони щось таке туди налили, що воно дуже стильно відчувається, класно. І е, так як це новинка, новинка це ексклюзив, я ношу зараз, не можу зупинитися. І рекомендую вам познайомитися, якщо ви любите солоденьку ваніль, але хочете не якийсь десерт, не десертом пахнути ванільним, а ось так стильно. Ну, тут мускус. Клас. Дуже рекомендую, класно. Я рада, що я знайшла його у нас в Одесі, взяла собі три мілілітри. Задоволена на сто відсотків. Класна новиночка від бренду Matiere Premiere. До речі, цей бренд, в нього є декілька класних ароматів. Мені подобається і Radical Rose, мені подобається, в них там є ще Parisian Musk, здається, називається, дуже гарний такий аромат. Є в них ще Crystal Saffron, здається, але то взагалі тільки можна в масці нюхати, чи якщо побризкати і в іншу комнату вийти, і так його, ну він химозний, просто ось його я не переношу. Я, ось такі хімозні, ні, ні, ні. А ось решта ароматів цього бренду класні. Мені подобається взагалі цілком цей бренд, і в нього відчувається така Д Н К, ти ось нюхаєш, і якщо ти знаєш, як пахнуть попередні його аромати, як лінійка пахне, то, в принципі, уловити Д Н К можна, що спільне в них у всіх є. А далі поговоримо про дві новиночки бренду Akro. Я люблю цей бренд, супер класний бренд. Ой, упс. В мене дуже багато вже років в хотілках аромат Akro Smoke. Він в мене у пробничку, і я ось його дуже бережу. Він просто неймовірний, він не схожий ні на що. Спочатку він пахне як пепельничка, тобто ось цигарками пахне одразу. Тютюном просто і досить різко, і багатьох він відштовхує. Мені так подобається, я не палю і я не люблю в житті цей запах, але в парфумі це просто якась казка. Він спочатку різкий, відштовхуючий, тютюновий і ось нікотин, правильно, нікотин, такий вишневий тютюн трошечки. Потім це все зникає, і він пахне вишнею, тютюновою, такою кальянною вишнею. Офігезно! Офігезно! Коротше, це старий аромат цього бренду, я його дуже сильно хочу і тому про це розповідаю. І буду розповідати ще багато, тому що поки я не куплю тридцять мілілітрів собі флакон, в мене буде це сидіти в голові. Зараз я хочу розповісти про інші аромати, про дві новиночки цього бренду. Перший, нещодавно я його знайшла в Україні, його ще начебто немає теж в магазинах. Взяла пробничок, це Akro Rise. Ось так виглядає пробничок. Akro Rise. Я подивилась на піраміду, зрозуміла одразу, що мені він має сподобатися, тому що я дуже люблю кокос, а тут в піраміді пінаколада, ананас, кокосова вода, в середніх нотах підглядаю, вибачте, тофі, тіаре, франжипані. Ну, це ідеальний тропічний аромат. Кокос, франжипані, тіаре, це ж просто пінаколада, ананас, що? Шок. Базові ноти амброксан і сантал. Я побачила цю піраміду і я одразу сказала собі, мені треба, мені треба однозначно і терміново. І його багато часу не було, хоча бренд представив деякий час назад цей аромат. І я, як тільки побачила, що пробничок з'явився на кремчику, одразу його купила. Я його нанесу, тому що з пробничка не дуже сильно відчувається. Ну, яка це краса? Це однозначно літній аромат. Зараз немає сенсу його наносити, але я купила, тому що це, ну, новиночка ексклюзив, і я мала терміново з ним познайомитися. Клас. Speechless. Е, так, в ньому відчувається однозначно, майже спочатку, хоча вони середні ноти, але майже спочатку відчуваються тропічні квіти. Франжипані, однозначно, ось ця квітка, вона пахне просто, просто божественно, ця квітка. Я її обожнюю і обожнюю аромати, які містять франжипані, але не всі аромати можуть саме її розкрити ніжно, тому що деякі аромати, там іланг-іланг, франжипані, вони такі важкі і вони душать трошечки. А тут досить ніжно вони вписали ці тропічні квіти франжипані і тіаре.
Ананас є, піна-колада є, кокосова вода є. Не знаю, що ще треба для літа, щоб в сукні в тонесенькій носити. Він унісекс, те, що я кажу сукню, це я на себе приміряю, тому що ну, я е, жіночої статі. А, а так, взагалі, всі парфуми, які я, про які я кажу, вони унісекс, тому що нішева парфумерія унісекс, взагалі треба забувати про ці всі гендерні е, межі. Якщо чоловік хоче пахнути трояндою, будь ласка, це буде гарно виглядати, гарно відчуватися, і треба забувати, навіть якщо червоний чи рожевий флакон, ну та й що? Чоловіки можуть користуватися чим завгодно. Я, наприклад, користуюся Dark Lord by Kilian, чи там шкірою італійською. Мені якось все одно, і мені подобається і Cuoium, цей шкіра, я не знаю, там така шкіра, що аж просто зводить з розуму. Так, ну, така Cuoium — це Орто Парізі, якщо ви знаєте, то ну, мені подобається. Я не знаю, чи буду я купувати чи ні, але ось такі аромати мені подобаються, і я б їх носила. То чому чоловіки не можуть носити жасмін або троянду? Будь ласка. Коротше, це літо. Це дуже легкий аромат, не треба від нього, від нього очікувати. Ой, таке сонце ж, ну, Одеса, розумієте, тридцять перше жовтня. Сиджу і спекотно в квартирі. Е, так, на чому я зупинилася? Не треба від нього очікувати, що це шедевр парфумерії. Це літній легкий ароматик. На будь-який настрій, на сонячну погоду, піти на пляж, піти на прогулянку. Він буде е, відчуватися від вас, наче ви вийшли з душу, користувалися таким кокосовим легким тропічним шампунем, гелем для душу, і від вас буде ось такий легкий шлейф. Е, він чіпляє, він не, не пахне дешево, він не пахне як освіжувач повітря, але він такий трошки шампуневий гель для душу. На літо ці всі тропічні гелі для душу. Це смакує, це добре. Е, я не знаю, от стосовно цього аромату, мабуть, я не буду собі брати флакон і немає в мене такого, е, він в мене не вразив, це те, чого я від нього очікувала. Познайомтеся, якщо ви любите кокосові легкі такі тропічні літні аромати. Але флакон, я думаю, що я брати не буду. Е, зупинюсь на цьому. Гарна новиночка, нічого поганого про це сказати не можу. А далі від бренду теж Akro. Не новиночка, але один з останніх їх ароматів Akro Bake. Я про нього розказувала в шортс, але там буквально було пару слів. Це знову ж таки ваніль. Тут Зараз підгляну, тут досить проста піраміда, але ось це шедевр, ось це мені подобається дуже-дуже. І я б його поставила поруч з Akro, з Akro Smoke. Нарешті бренд зробив деякий час тому флакони в форматі тридцять мілілітрів, тому що сотка, ну, не потрібна нікому, ці сто мілілітрів, ні, ну комусь, мабуть, потрібно, у кого декілька ароматів. Але мені сто мілілітрів точно одного парфуму не потрібно. І вони зробили такі малесенькі тридцять мілілітрів, дуже акуратні флакони. І це класно. І я дуже хочу Smoke собі на поличку. І тепер я дійсно хочу собі Akro Bake тридцять мілілітрів. Я його пробувала деякий час тому. Е, так, я подумала, так, ваніль, е, так, цитруси, класний десертик. Але щось мене він не зачепив перший раз, коли я його пробувала. Це був початок літа, було спекотно, але зараз, коли трошечки е, осінній такий настрій, вже жовте листя, вже якось е, поступово там джемпер якийсь, е, толстовка, є таке слово толстовка, лонгслів, ну, коротше, кофти, кофти, ну, ви зрозуміли, кофти. Е, і вже ось настрій такий теплий, ванільний, щось хочеться такого, як ковдра, щоб закутатися. І ось тут я до нього придивилася і зрозуміла, що він класний. Він дуже-дуже класний. Ну, так, це ваніль. Але тут багато цитрусів. Якщо ви пробували десерт е- лимонний курд з меренгою, ось там пісочне тісто, потім лимонний цей курд такий е- суперцитрусовий з лимонною цедрою, з лимонним соком, і зверху е- меренга, ось такі от штучки, які запікаються з білка, саме не бізе, а меренга. Ось цей десерт пахне ось отак, Akro Bake. Точніше, Akro Bake пахне як цей десерт. І це дуже-дуже-дуже-дуже смачно. І його я теж ношу і не можу зупинитися. Тут е, в верхніх нотах цедра лимона, ром. Далі збиті вершки, праліне і в базі ваніль і коричневий цукор. Ну це ж просто конфетка. Дуже смачно пахне. Дуже-дуже-дуже, дуже-дуже пропоную вам з ним ознайомитися і закохатися, як це зробила я, якщо ви любите солодкі аромати ванілі. Він гурманський, звичайно. Да, да. Ну, якщо вам подобається, пробуйте. Нічого е, взагалі поганого в гурманських ароматах немає. Його хочеться з'їсти, ну то й нехай. Хм.
Коротше, супер клас. І, до речі, якщо ви не бачили шортс на тему ой-ой-ой, потік, і в мене змішалося зараз кокос ваніль. У, у, ну ладно. А, якщо ви не бачили мій шорт стосовно Зелінський і Розен, Vanilla Blend, Black Vanilla, про який розповідала про, коли розповідала про улюблені аромати осені, коментатори сказали мені, підписники сказали мені, що цей бренд виробляється в Росії. І я створила шорт на тему того, чим замінити цей Зелінський і Розен Black Vanilla АК Black Vanilla АК Vanilla Blend, якщо він вам подобався. Ось тут така ваніль, але вона набагато розкішніша, багатша, цікавіша, тому що тут ще є е, праліне вершки і цитруси. Там просто ваніль, а тут ось та сама ваніль, вона незвичайна там. І тут вона така сама, але ще й плюс додаткові ноти, які роблять його просто шедевром. Тож замінюйте, будь ласка, той недоаромат Зелінський Розен, який в Рашці розробляється, на ось цей шедевр. Будь ласка. Будь ласка. І це все. Це чотири аромати, які в мене нещодавно з'явилися, про які я хотіла розповісти. Всі гарні, всі гарні, всі рекомендую до спроби. Особливо ось цю ваніль, ос-, Akro, особливо ваніль Matiere Premiere, це просто супер клас. Дякую, що переглянули це моє коротесеньке відео. Мені дуже приємно, коли ви підписуєтеся, лайкаєте мої відео, коментатори. Дуже вам дякую, що це робите, це дуже приємно. Сьогодні без хамона, вибачте тим, хто його любить, зірочка Ютубу спить. Сьогодні він не хрумкає на фоні, сьогодні він просто спить. Тому я вирішила е, ці декілька хвилин зловити, щоб не було на фоні хрумтіння. І сьогодні без нього. Чекайте його в наступних відео. Дякую вам, що подивилися. Гарного вам дня. До побачення!